Всім привіт! У продовженні попереднього відео про шатуни Shimano GRX з Аліекспрес хочу зробити невеличку розпаковочку, показати вам аксесуари, які я для них замовив. Як ви бачите, шатуни вже стоять на гравійному велосипеді, стали без усіляких проблем, і я замовив на оцей вал захисний ковпачок, який буде захищати його від потрапляння бруду і пилу. Зараз ми з вами його подивимось. Дуже маленька і корисна річ. У мене вже такий ковпачок стоїть на шатунах Shimano Deore на МТБ, і я замовив його також на шатуни GRX. У комплекті з ковпачком йдуть два отаких гумові кільця для того, щоб підібрати під конкретний вал. У моєму випадку підходить саме більше по діаметру і товщині гумове кільце. І зараз ми поставимо цю заглушку на шатун. З таким захисним ковпачком шатуни виглядають набагато гарніше, плюс мають додатковий захист від пилу та бруду. Є у різних кольорах. Посилання ви знайдете в описі до цього відео.